Мої друзі, я йду до цього, до собачок, до Іси й до Магди, до мене менших братів. Я вам виставила природу, а тепер я вам виставляю нову гавуль. Мабуть, піду цим шляхом. Бачу, тут йти нормально. Так. Ой. Ой, друзі, трохи ноги хворі, не можу ходити. Ех. Нема здоров'я, сили не маю. Але Бог мені дасть силу в небесах. Що всі ми будемо здорові, ми не будемо старіти, ми не будемо хворіти. Ми будемо жити на небі вічно. Чорт. А, добре, їде, добре. Ми ніколи на небі не будемо хворіти, ми ніколи не будемо старіти. Там на небесах ніколи не буде смерті, ніколи не буде болі. Там будемо всі молоді, здорові, дуже і кріпкі. Ми будемо пруткіші на, на небесах. Навіть за коня, який найшвидше біжить на всій планеті, на всій планеті Земля, який найпруткіший кінь біжить, ми будемо ще пруткіші бі- його бігати, коли ми будемо в небесах. Зараз я кличу собак. Магда! Іса! Іса! На, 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 на. Магда, сюди. На, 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 на. Іса, Іса, Магда, ходімо сюди. На, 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 на. Ходімо сюди. Магдулік. Добрий день. Добрий день. Магдулік. На, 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 на. Сюди. Ходімо зі мною, ходімо. На, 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 на. Що, соблазнити одною костю? На, одну. Бо тут давати не можна. А де, де Іса? Іди сюди, Магдаленка. На, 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 на. Магдаленка, йди сюди. Розкусила? На, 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 на. Іса, Іса, Магдаленка. Сюди. На, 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 на. Іди сюди, о.
За мною. На, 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 на. Магдалинка, ходімо, ходімо, вилазь. Я тобі багато дам, бо тут не можна давати, тут люди ходять. <laughs> Але й ти мерзавка, але й ти мала мерзавка. Лінтяюга, не хочеш прокидатися йти. Як вже розкушиш, то тоді ти вже йдеш, так? Лінтяюга мала, лінтяюшка. Ходімо там лакомку, ходімо. О, Сімона, Сімона, на, на, на. Іса, а Магда, Магда, за мною, на, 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 на. Сюди, сюди, сюди. Магдалинка, йди за мною, йди за мною, сюди, до смітників. На, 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 на. Магдалинка, ти що, дурна? От чорт. Ой, ти моя хороша. На, їж скільки хочеш. Що нема, на, їж. Вибирай, що хочеш, то їж. Іси немає, мабуть, пішов гуляти. Мабуть, прогулятися пішов десь далеко. Ма. <laughs> Їж, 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 їж. Їж, моя хороша, їж. Ти така поглянь, лінтяюга і сонька. Їж, їж, наїдайся. Щось Іси немає, десь пішов.
Їж, їж, Магдалинка, їж, їж, їж. Машина собі їде, хай собі їде. Хай собі дядько проїде. Хай собі машина їде, ти їж. Добрий день. Їж, їж, Магдалинка, їж. Ніхто тобі погано не зробить. Людина їхала, бо вона, мабуть, чи стомлена, чи що.
Наїдайся, наїдайся, моя хороша, наїдайся. Достатньо.